Гілкоріз INTERTOOL. INTERTOOL FT1112. Можливо, у когось такі є. Купив його в цьому році, в 24-му, за 590 гривень. І зразу на третій гілці ось така виникла в мене проблема. Ось цей ніж ось тут відламався. Бачу в інтернеті по характеристиках можна до 35 мм ним сучки зрізати. Він у мене зламався, спеціально я замірив, 28 мм не витримав. Що я зробив? У мене є сусід, гарний токар. Він виточив ось такий по тому розміру ніж. І що можу сказати, цей ніж набагато гостріший, набагато гостріший і нагрузка відповідно менша на нього. Хоча механізм так зроблено, що разів в 3 рази на менше руки нагрузка, коли ріжеш. Але оказався слабенький ніж. Сказав токар, що ніж просто був перекалений. Перекалений, був хрупкий, через це переламався. Ось так заточив. Він дуже гострий зараз, можна сказати, сам ріже. Довелося купити перший раз такий інструмент. Ось як видно, саду сьомий рік. Ось так обрізаю. Така купа гілок велика. Обрізаю набагато більше, ніж планував. Всі знають проблему зараз з яблуками, яка нікому вони не потрібні. Ціна тримається років 5, 12, 15 в роздріб. А падалі восени взагалі 2,50, 2, 3 гривні. Ось так. І ще на рахунок сікатора. Купив його років, напевно, 3 назад. Не знаю, китайський такий, ось простий. Ну, можна сказати, що сам ріже. Дуже працює гарненько. Як видно, зі сколів немає. Так фокусує. Дуже гарно зрізає. Не видно. Так, і як в будь-якій роботі потрібен інструмент. Без нього ніяк. Цього року зрізаю половину гілок нижнього ряду і замазую садовим варом. Зріз дуже великий, там до 3 сантиметрів. Щоб не було ран, щоб, думаю, швидше затягнулося. Подивлюся, як він працює. Ось така ситуація по цьому гілкорізу. Буду працювати далі.